Ми чекали цього дня, не пішли на роботу, хоча багато сьогодні хто працює в будні дні, але ми тут будемо об'єднуватися.
Під звукову солідарність автівок та під барабанний дріб. Лівий берег Дніпра мостом Патона живим ланцюгом рушає до правого єднатися під історичними знаменами.
Це знамена Української Народної Республіки. Ми зараз рухаємося з лівого берега, от, і ми будемо об'єднуватися символічно з правим берега. Правий берег символізує Західноукраїнську Народну Республіку. От, як більше 90 років тому це як відбувався.
У День Соборності активісти з патріотичною символікою. Пані Оксана ще й з собакою. Після зустрічі на цьому мосту 4 роки тому вони нерозлучні.
Самий простий Сірко, якого колись підібрали на трасі отут, от збитого машиною.
Окрім українського, Богдан приніс прапор кримсько-татарський. Його він прихопив, коли переїжджав з анексованого півострова ще в серпні.
Заакцентувати увагу, яким має бути справжній флаг Криму. Адже Крим знаходиться в складі України.
30-метровим синьо-жовтим полотнищем активісти з'єднали два береги Дніпра, а разом із ними символічно всю Україну.
У зв'язку з останніми подіями на Сході ми в цей час маємо об'єднатися і показати свою згуртованість ще більше.
А ще активісти запалили свічки, вшанували пам'ять загиблих українців від рук терористів та євромайданівців минулого року.
Ми наприкінці цієї акції дізналися, що вже померли люди на Майдані, перші на Грушевського. І це була така дуже трагічна подія. Тому сьогодні, коли знову дуже багато людей помирає вже у воєнних діях, треба обов'язково приходити на такі акції і виявляти свою до них і повагу, і підтримку.
У День Злуки тривають тут з 2008 року. Учасники закликають підтримувати традицію та єднатися насамперед серцями. Євгенія Таганович та Андрій Верстюк, П'ятий канал.